В Ужгороді будують потужний обласний реабілітаційний центр для ветеранів війни чотири п'ять нуль Recovery Center. Закладу такого рівня на Закарпатті ще немає. Він має стати одним із найкращих у країні. Тут щодня зможуть проходити реабілітацію півтисячі пацієнтів амбулаторно і стаціонарно.
Вже із, потроху промальовується прибудова, яка буде у нас чотирьохповерхова. Уже там закладена чаша басейну.
В Ужгороді будують потужний обласний реабілітаційний центр для ветеранів війни чотири п'ять нуль Recovery Center. Закладу такого рівня на Закарпатті ще немає. Він має стати одним із найкращих і найефективніших в Україні, із найсучаснішим обладнанням, фаховими медиками та європейськими умовами. Таку назву для центру брали не випадково. На фронті код чотири п'ять нуль означає, що все спокійно.
Військовий ветеран чи діючий військовий, який буде, по, по, ну, буде потрапляти до нашого реабілітаційного центру, відповідно, для нього це буде близько. Він буде себе почувати в безпеці, він буде розуміти, що все буде чотири п'ять нуль, все буде добре.
Основою для реабілітаційного центру стала семиповерхова будівля колишнього пологового будинку. Вона на території Ужгородського медмістечка порожніє останні десять років, але добре збереглася, усі конструкції міцні і надійні.
Залізобетонний каркас, стіни, наружні стіни, колони, ну і все, і перекриття. Все буде нове.
Тепер ця будівля підлягає повній реновації та модернізації. До старої споруди добудовують нову. Загальна площа майбутнього центру понад вісім тисяч квадратних метрів. Будівельні роботи тривають уже третій місяць.
Виконано дев'яносто відсотків демонтажу і почали вже з цього поверху монтаж внутрішніх перетинок і наружних зовнішніх стін.
У цьому центрі щодня зможуть проходити реабілітацію зо пів тисячі пацієнтів, амбулаторно і стаціонарно. З ними працюватиме майже вісімдесят медиків. Їх уже шукають в Україні і відправлять на підготовку за кордон. Тут безкоштовно ставитимуть на ноги і повертатимуть до повноцінного життя військових із усіма видами травм. Закарпатці над ідеєю працювали ретельно, врахували іноземний досвід та побажання вояків, дотрималися всіх норм інклюзивності і безбар'єрності зі зручними ліфтами, широкими коридорами і згладженими кутами.
Всі повністю палати обладнані санвузлами для інклюзії, тобто це широкий вхід, це поручні, це велике приміщення, де людина з інклюзією зможе спокійно помитися, піти в туалет. Також на кожному поверсі ми запроєктували відповідно спеціальний, спеціальну душову кабіну для повністю лежачих пацієнтів.
Вартість проєкту понад чотириста мільйонів гривень. шістдесят мільйонів уже виділили з обласного бюджету, інші гроші від закордонних партнерів та місцевого бізнесу.
Дуже багато інноваційних технологій буде задіяно, дуже багато було різних фахівців долучено до реалізації саме проектної частини, проходження експертиз. На сьогоднішній день роботи йдуть по графіку. Ми маємо закінчити до кінця наступного року, здати в експлуатацію і запустити.
Верхній поверх старої будівлі був технічним. Там велика площа і висока стеля. Тому на ньому облаштують ветеранський простір із трьома великими актовими залами та спортзалою. Після закінчення війни тут реабілітовуватимуть і цивільних. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.